Чекали місяць, а чкурнув за лічені години. Візит директора Міжнародної агенції з атомної енергії завершився дуже швидко. Однак, запевняє сам Рафаель Гроссі, йому вистачило цього часу, щоб побачити, цитую, ключові речі.
Я мав змогу побачити аварійні системи, дизельні генератори, інші частини, відвідати блочні щити управління на декількох енергоблоках. Є очевидним, що станція та фізична цілісність була порушена декілька разів, випадково чи навмисно. Також протягом цього дня я був поряд із українським персоналом станції. Звичайно, вони перебувають у складній ситуації.
Під час візиту делегації на атомку окупанти намагалися переконати членів МАГАТЕ, начебто це Україна постійно обстрілює свою ж ЗАЕС. Показували їм снаряди та вирви, які після них залишаються. Та, мабуть, росіяни за дурнів мають експертів, бо ж ті помітили, траєкторія однієї з ракет вказує на те, що її випустили з тимчасово окупованої території. Виправдовувалися, нібито боєприпас при падінні зробив оборот на 180 градусів.
Так, разворот. Да, вот он, вот. It came from this.
Росіяни забрехалися по самі вуха. Вони постійно твердили, їхньої військової техніки немає на території Запорізької АЕС. Та от правду не сховаєш, як і машини, які так і знайшов Гроссі з колегами. Загарбники не вигадали нічого кращого, ніж заявити. Спецтехніка тут для захисту станції від радіаційної та хімічної небезпеки. Гроссі поїхав та частину команди залишив. 5 із 14 членів делегації пробудуть на атомці до 3 вересня. Також директор МАГАТЕ повідомив, відтепер експерти на постійній основі перебуватимуть на ЗАЕС.
Ми плануємо забезпечити на станції постійну нашу присутність, тобто постійно представництво експертів МАГАТЕ на станції, щоб вони продовжували надавати мені та всім нам об'єктивну, нейтральну, технологічно обґрунтовану оцінку того, що б там не відбувалось.
Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, у вівторок проведуть засідання Радбезу ООН з приводу ситуації на ЗАЕС. І знову ініціаторами зібрання виступили росіяни. Однак, на думку урядовця, саме там Рафаель Гроссі продемонструє перші висновки МАГАТЕ щодо атомки.
Нам треба дочекатися повернення тих експертів, які залишилися. Відповідно, вони будуть формувати основну частину звіту. І, безумовно, ми хочемо, щоб там було зазначено те, що я вже сказав, стосовно того, що потрібна деокупація для реалізації цього звіту або тих рекомендацій, які будуть. І, безумовно, ми хочемо побачити дійсно оцінку тої ситуації, реальну оцінку тої ситуації, яка сьогодні є.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.